Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні заквашуємо зелені помідори. Цей рецепт буде корисний особливо для тих, хто має свій город і в кінці сезону не всі помідори встигли достигнути, а залишилися зеленими. І так, щоб їх не викидати, ми їх використаємо для консервації. На 3-літрову банку я взяв 2 кг зелених помідорів, 1,5 літри холодної води, 2 столові ложки солі, 3 зубці часнику, лавровий листок, 5 горошин пахучого перцю, з 5 горошин перцю горошком, чайна ложка зерен гірчиці, а також зелень, листя вишні, листя смородини, петрушка та корінь хрону. На дно банки викладаємо трохи зелені, листя вишні та смородини, петрушка, корінці хрону, ось їх так тоненько порізав, схожі на чечель. Вкидаємо часник, горошини перцю, лавровий листок, перець горошком та чайна ложка гірчиці. І тепер щільно накладаємо помідори. Отже, помідори я виклав. Ще такий момент. Практикую надрізати помідори на плодоніжці хрестообразно. Так вони краще пропитуються розсолом. Отже, тепер готуємо розсіл. У приготовану воду всипаємо сіль і розмішуємо до повного її розчинення. Отже, сіль повністю розчинилася, заливаємо тепер її у банку. Викладаємо зверху зелень, накриваємо кришкою Та ставимо на зберігання у погріб чи у холодильник. Готові вони будуть до споживання через 2 місяці. Усім дякую за увагу, смачного, підписуйтеся на канал, діліться відео. Усього доброго, до побачення!